Але по милості Божій Господь так зробив, що Духом Святим приліпив мене до цього колективу. І воістину неисследимы пути Господні. Зараз, по милості Божій, я є членом церкви євангельських християн-баптистів села Івання. Чому про це говорю? Тому що, можливо, дасть Господь ще заспівати. Завдяки тому дару, який Господь мені відкрив, подарував мені можливість співати те, що Господь мені диктує. Сьогодні я вдячний Господу за що? Я стою, зайшов сюди, чекав, поки брати і сестри приїдуть. І я задумався над тим, скільки ж то років пройшло. Років 50, мабуть, пройшло. Я колись в цьому самому будинку, тут був будинок культури, і я в гурті, в музичному гурті я грав, обслуговували танці. І думаю, як швидко час пролетів. Перед цим я повторюсь, брати і сестри, тому що у нас виникло питання в перерві, хто сліпий, хто зрячий. Я теж, я не інвалід, але я ходжу з білою тростиною. І що таке сліпота, і що таке добрий, здоровий зір? Якщо я от свідчив сьогодні, йду, переходжу там, до Козацького, йду з білою тростиною, даю знак, що я переходжу, і буквально крок роблю, і по пальцях машина. Тільки бразнула палка по кузову. Я собі так став, пошкандибав на ту сторону і думаю, добре, що не бульдозер. Точно ноги не було. А потім думаю, а хто ж сліпий з нас? Чи я, чи та людина? Найстрашніше, коли сліпне розум. І так і в книзі Еклезіаста написано, що очі мудрого в його голові, в розумі. Якщо людина їде і стоїть знак, вона знак бачить, да, не розуміє значення того знаку, то навіщо такий зір?
Я не сліпий, я бачу Бога тим зором, що Господь відкрив, в спасіння бачу я дорогу, туди єства мого порив, в спасіння бачу я дорогу, туди єства мого порив. Хто хворий бачу, хто нужденний, хто потребує втіхи слів, Творець світів благословений, новим шляхом мене повів, Творець світів благословений, новим шляхом мене повів. Ісус Христос, спасіння Боже, дорога, правда і життя, лиш з ним війти людина може в прекрасне вічне майбуття, лиш з ним війти людина може в прекрасне вічне майбуття. Спасіння заповідь проста, увіруй в Господа Христа, яви любов життям своїм, і спасешся ти, і увесь твій дім. Яви любов життям своїм, спасешся ти й увесь твій дім.
Амінь.